Дивіться, кого судять за ухилення від мобілізації.
Я кажу, сам живу вже 25 років, 24 роки мати померла. І отак от раз, і я мусиш визнати вину, як кажуть, якщо давлять, то що зробити? Мусиш. Винний.
Чоловіку 55, ніколи проблем із законом не мав. Його прямо на суді питали про ймовірні підстави для відстрочки від мобілізації, бо чоловік не обізнаний в юридичних тонкощах та й прийшов без адвоката.
У вас групи інвалідності
Ні, та ніколи я не мав ні сімейного лікаря, ніколи не ходив, ні тисячі Зеленського, ні воєнних цих ніяких, як кажуть, закордонних паспортів, відпусків немає. Ми працюємо на землі, ми по хатах, як той казав, працюємо від одного до другого. Прості люди. А яка там інвалідність? Це треба купу грошей.
В останньому зверненні до суду чоловік був небагатослівним, просив судити по закону.
Я дивлюсь, закони не як для кого. Для кого такі, для кого такі.
Неочікувано для самого обвинуваченого колегія суддів 6 місяців арешту замінила на 3 роки пробації.
Бідолага, землероб. Спрацьована людина сільська. В селах немає вже чоловіків. Що з нього буде? Штурмовик? Чи оператор дронів? Чи хто з нього буде? Скажіть. Із таких бідолах, з таких доходяг, розказують хлопці, роблять бригади. І потім ці бригади пропадають цілими бригадами. Дивіться на цього чоловіка. Це на першому виході 200. Це 100%. А мільйон вгодованих, озброєних ТЦКшників і поліцейських сидить в тилу. І ніхто їх не судить. І це і є суть нинішньої України.